Співаючи пісню, ми можемо наткнутися на низькі ноти. Як же їх співати? Ми тут маємо декілька варіантів, що ми можемо зробити. Перший. Ми можемо змінити тональність пісні. Тобто всю мелодію пісні підняти трішки вище, настільки, щоб вам було комфортно. Другий. Ми можемо замінити ці низькі ноти на якісь інші нотки, які будуть звучати вище і будуть гарно злагоджено вписуватися в мелодію пісні та в гармонію загалом цієї пісні. І останній варіант – це все ж таки навчитися співати ці низькі нотки. Але тут є такий момент, залежно наскільки природа вашого голосу дозволяє вам співати низько. Це ми розберемо. Мене звати Khrystyna Kozak, я викладач вокалу. Давай співати разом! Повертаємось до природи голосу. Я думаю, ви чули, що люди розмовляють різними голосами, правда? Є низький голос, а є високий, якщо так просто. І від чого ж це залежить? Це залежить від товщини наших голосових складок, які утворюють звук. Якщо голосові складки товсті, голос буде звучати нижче. Якщо голосові складки тонкі, голос буде звучати вище. Є дуже багато вправ на, скажімо так, розтягнення діапазону голосу і тренування для того, щоб взяти високі ноти. Але пам'ятаємо про низькі ноти теж, їх теж треба вміти добре заспівати. І ми переходимо до вправи, щоб потренуватися співати низькі нотки. Ми можемо співати на А або на якийсь інший голосний. Можете підібрати для себе голосний, який для вас максимально комфортний. Я буду показувати на А. Значить, у нас тут все дуже просто, всього лиш дві нотки. Що ж, на що ми маємо відразу звернути увагу? Найперше, це сидимо або стоїмо рівно. Голова, погляд прямий, це дуже важливо. Ні в якому разі не опускаємо голову. Ось так, ніби ми намагаємося дістати низьку нотку. І ні в якому разі не робимо, не заглиблюємо гортань, бо тоді взагалі буде дуже важко дістати цю низьку нотку. Тобто не робимо низької гортані, ну, це от не потрібно. А навпаки, ми можемо собі уявити, що перша нотка, так, вона якби нам зручна. А друга нотка ніби знаходиться трішки вище. Навіть можемо спробувати зробити таку обманку трішки. Низьку нотку на низькій нотці трішечки підняти голову вверх. Чуть-чуть, трішечки, але не сильно. І спробуємо зробити вправу. Пробуємо разом. Вниз. А тепер Повторіть самі. Вдих. Угу. Ще пробуємо. Самі. І ще трішки. І ще. Бачите, тут же навіть мені низько, я не дістаю, але якщо у вас голос нижчий і вам вдалося це заспівати, це супер. Хто хоче знати більше, я запрошую до себе на уроки вокалу. З вами була Khrystyna Kozak. Побачимось!